Ану Галіна, кажи щось, розказуй. Розказуй. Що? Розказуй, давай інтерв'ю. Що таке кейт Я знаю, що таке. Кричи таку сильну. Іди наху нахуй, підарас ти бан! Оооо, <су> <гум> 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 та звізда. <гум> <гум> Галька, де ти стільки хліба накупляла? Куди несеш? Куди не, Додому вижу! Горілку будеш пити. Буду пити, нахуй! Тебе їбать? <рес> Слухай, з кавалером будеш пити! Сама з тобою! <рес> ти я ж не пью, Навчу. <рес> Слухай, а скільки ти можеш випити? Літру вип'єш? Більше за тебе вип'ю. Та я зрозумів, ну а літру візьмеш чи ні Друга. на душу. А півтори. Тоже. Будеш п'яно чи ні? А коли, коли п'яно, то скільки треба випити? Дві літри. Дві. То вже будеш готова. Да. Слухай, ну, тобі, Дід Мороз, що подарив на новий рік? Конфетки. Конфетки? Да. Вкусні. Шоколадні. Хороші? Да. Як називається білочка? Белочка орешку. Белочка орешку. Я тебе гоню, зараз піду. Слухай, а куди ти зараз йдеш? Я тож до пришов, що до мене скапи першим, я можу з А ти що, автобус аждеш? Угу. Куди поїдеш? За 20 хвилин 12. Ти ти куди поїдеш? Гайка. Я кось боюсь. Пішли Скри... Пошли ее нахуй, пошли ее нахуй. Я нахуй. А ну покажи, як ти гарно куриш. Пошли его еще нахуй. Я там нахуй. Ой, блядь. Я на месте, тоже на. На,